Старий асфальт знімаємо, а новий кладемо. В Оржеві капітально відремонтують три вулиці – Зелену, Центральну та Заводську. Розпочнуть від переїзду на початку СМТ і завершать біля воріт деревообробного заводу. Це 2,4 кілометра. Вартість – 79 мільйонів гривень. Заступниця голови Клеванської громади, в яку входить СМТ Оржів, Ірина Тимощук пояснює, багатотонні вантажівки понищили дорогу, ремонтувати треба. На камеру спілкуватися відмовилася, бо не готувалася. Розмову записуємо на диктофон. На початку року Клеванська громада замовила проєктно-кошторисну документацію, оплатила із свого бюджету, а це майже 318 тисяч гривень. Згідно цього проєкту, старий асфальт повністю демонтують, постелять новий, зроблять тротуари із бруківки, огорожу, а також повністю оновлять стовпи та освітлення. Велодоріжки не буде, бо не дозволяє ширина вулиці. За це все 79 мільйонів гривень. Тендер уже оголошено, роботи розраховані на 2 роки. Ми проїхали усі 2,4 кілометри дороги, яку в умовах воєнного стану нагально потрібно ремонтувати. Ось як вона виглядає зараз. Ініціатором такого ремонту є Клеванська громада. Втім, роботи відбуватимуться за співфінансуванням із державного бюджету. Громада має закрити 20% від суми. Це наразі 15 мільйонів гривень. Втім, цифра ще може змінюватися. Решта – кошти держави.
Ремонт виконується в межах програми розвитку дорожнього господарства Рівненської області на 2023-2025 роки. Фінансується за рахунок коштів субвенцій державного бюджету і також передбачено співфінансування Клеванської громади. Щодо цієї дороги були численні звернення громадян і територіальної громади.
Що ж кажуть самі жителі Оржева, наскільки нагальною є потреба у перестелянні асфальту?
Нормально, а чого не нормально?
Треба щось з нею робити.
Звісно, 100%. Так як не поміняють, то вкрадуть.
То це неправильно, звісно. То це неправильно. Це треба, скажімо, на армію зараз.
То такої нагальної потреби такої, щоб тут
В першу чергу. Ні, оцей участок, я б сказав, це нормальний участок.
Ну, фури їздять, сир'йо возять і ламають асфальт. Да, може потерпів, зараз війна йде.
Заступниця голови Клеванської громади каже, можливо, капітальний ремонт і не на часі, але була можливість отримати державне фінансування, нею й скористалися.
Взагалі по цій дорозі на сьогоднішній день, я ще раз наголошую, трафік змінився настільки, що ця дорога просто поза воєнний час може стати непридатною в абсолюті. Але тоді чи гроші будуть даватися, теж питання.
Дорога, яку ремонтуватимуть, є місцевого значення. Зараз триває тендер. Наразі зголосилася на роботу лише ТОВ «Меридіан». Вони готові зробити за 78,5 мільйона гривень. Втім, договір ще не укладено. Замовники планують розпочати роботу всередині серпня, а завершити наступного року. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV.